Теремнівська водойма, що на території Луцької тергромади. На пляжі косять траву працівники приватного підприємства. Серед них 22-річний косар Роман Коновалюк.
Тут важко, тут висока трава, сильно густа і не кожна леска бере. Але так то справляємося.
Бригадир підприємства Юрій Граджило говорить, територію більше 2 гектарів прибирає 20 людей.
Ми прибираємо тільки траву, тобто сміття ми не чіпаємо, ми прибираємо, ми возимо Богушівку до одного підприємця, возимо в зоопарк траву.
Третій тиждень на Теремнівську водойму позасмагати приходить лучанин Єгор Ткачук. Чоловік каже, пляж має хороший вигляд.
Ну, сьогодні ще не купався, вода холодна.
Стараються люди, роблять все гарненько, все добре.
На центральному пляжі міста цього сезону облаштували смітники, встановили роздягальні та лавки. Фарбуватимуть та коситимуть траву у понеділок, 30 травня, розповів Суспільному посадовець міськради Юрій Кирилюк. Каже, цього сезону відпочинок в обласному центрі дозволили на двох пляжах у центральному парку і на Теремнівських ставках.
З міського бюджету виділяється 560 тисяч гривень. Це на зарплату, на закуплення обладнання для рятувальників, на страхування їх, обстеження підводної частини дна, на покос трави в межах 50 тисяч гривень, 200 тисяч, щоб сходинки облаштувати. Ремонт теж 50 тисяч тих будівель, невеличких тих форм, роздягальня в межах 300 тисяч вже от заплановано. Ну, якщо буде потреба, то буде більше.
Юрій Кирилюк каже, у разі сигналу про повітряну тривогу люди повинні йти в укриття.
Люди, відпочиваючи, будуть знати, де можна ближче захисні споруди, де укриття, щоб в разі потреби сховатися і вберегти своє життя.
Лучанин Віталій Поліщук каже, у річці не купається, приходить сюди відпочивати.
Раніше було, ну знаєте, мусор, роздягнутися, ну, не передягнутися не де було.
Зразки води з двох пляжів Луцької тергромади 25 травня взяли фахівці міського лабораторного центру, розповіла фахівчиня Марія Білоножко.
На сьогодні вода, дослідження проводяться і вода в роботі. Протоколи і результати води будуть на наступному тижні.
Марія Білоножко каже, що місяця повторно тестуватимуть якість води на цих двох пляжах. Надія Панасюк, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.